Медитація, подорож, повернення до себе. Сядь або ляж зручно, заплющи очі, почни дихати спокійно. Вдих – це спокій. Видих. Видих – це усе, що більше не твоє. Вдих, видих. Уяви, що з кожним подихом свідомість занурюється вглиб себе, як у теплу воду. Зовнішній світ зникає, і ти входиш у внутрішній простір тиші та безпеки. Перед тобою з'являється арка з білого світла. Підійди до тієї арки та повільно, усвідомлено проходь крізь неї. Ти опиняєшся в місті, де час не існує. Це може бути ліс, берег океану або поле, лісова галявина, бунгало. Ти обираєш. У цьому просторі тільки ти і твоє справжнє я. У цьому просторі все те, як тобі має бути комфортно. Це місце твого комфорту. Зараз прошу подивитися. Перед тобою виникає дзеркало. Велике, гарне дзеркало. В ньому ти бачиш себе зараз. Подивись, яка ти, який ти, що там видно. Зараз прошу дивитися на фрагменти тих моментів, де відбувалася втрата зв'язку з тобою, де ти сам себе загубив.
Зараз буде фрагмент, де ти замовчував свої почуття, де ти хотів сказати, але не міг, мовчав. Тепер прошу подивитися, де ти був непомітним, де тебе не помітили, не оцінили, де твої старання були просто ніким непомітні. Зараз прошу подивитися, де ти віддавав більше, ніж міг, де ти вкладався, віддавав, старався. Останнє, що тільки міг, ти віддав. Зараз прошу, щоб ти подивився на фрагмент, де ніжність залишилась без відповіді, де твої щирі, ніжні почуття, ніжний прояв залишився без відповіді. Не тікай, ти стій і дивись з повагою до себе. Кожен образ, кожен кадр, як у кіно, кожна сльоза, як кристал. Проговори зараз собі, дивлячись на себе і на ці фрагменти. Це моя історія. Я не стираю її. Я приймаю її, але я більше не живу в ній. Ще раз. Це моя історія. Я не стираю її. Я приймаю її, але я більше не живу в ній.
Це моя історія. Я не стираю її, я приймаю її, але я більше не живу в ній. Тепер в дзеркалі з'являєшся інший ти. Та людина, яким ти був до всіх блоків. Можливо, це дитина. Можливо, це ти з своїх мрій. Але цей образ усміхається тобі. В цього образу, в його очах життя. Він простягає до тебе руки. Бери їх, не бійся. Обійми цей образ. Відчуй, як у цих обіймах зливається минуле, теперішнє, біль і тепло, втрата і відродження. Скажи: я знову з тобою. Я не дам тобі загубитися. Ми разом. Я знову з тобою. Я не дам тобі загубитися. Ми разом. Я знову з тобою. Я не дам тобі загубитися. Ми разом. Ти стоїш серед свого місця сили. На тобі легке вбрання. Навколо тебе земля, що дихає життям. Дивись, по центру твого місця сили трон. Підійди до нього. Це твоє законне місце. Сядь на нього. Це твій трон влади, трон любові до себе. Це твоя внутрішня опора.
У тебе під серцем світло. Воно розгортається все яскравіше. Це твоя суть. М'яка, сильна, глибока. Твоя здатність створювати сенс, зцілювати себе, любити себе без страху. Повторюй, я джерело. Я не прошу, я запрошую. Я не чекаю, я створюю. Я не втрачаю, я трансформую. Я цілісний, і в мені вся повнота. Я джерело. Я не прошу, я запрошую. Я не чекаю, я створюю. Я не втрачаю, я трансформую. Я цілісний, і в мені вся повнота. Я джерело. Я не прошу, я запрошую. Я не чекаю, я створюю. Я не втрачаю, я трансформую. Я цілісний, і в мені вся повнота. В твоїх грудях з'являється вогник золотого світла. З кожним вдихом воно розростається, стає теплішим, яскравішим. Це твоє внутрішнє сонце, твоя життєва енергія, радість, віра, магнетизм. Це світло не треба дарувати, воно не зникає. Ти можеш ділитися ним, але воно завжди твоє. Скажи, я світло. Мені більше не потрібно доводити свою цінність. Я вже є, і цього достатньо. Я світло. Мені більше не потрібно доводити свою цінність. Я вже є, і цього достатньо. Я світло. Мені більше не потрібно доводити свою цінність. Я вже є, і цього достатньо.
Залиши в серці цей стан. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Рухайся назад до арки світла. Пройди крізь неї і повертайся до себе. Повертайся в своє тіло з новою усвідомленістю і з повнотою себе. Зараз прошу, відчуй своє тіло, руки, ноги, плечі, обличчя. Повернись в простір, в якому ти починав, але ти вже інша. Бажано після медитації записати свої почуття, намалювати свій образ в тому місці, в якому був, написати листа собі в майбутньому. І пам'ятай, повернення до себе – це не подія, а шлях, і ти вже на ньому.